Всім привіт! Сьогодні я виживаю в Minecraft Education зі своєю подружкою. Попригай. Попригай. Да. Отак. Я надіюсь, вам буде отак видно, якщо отак поставлю. Все, можеш не пригати. Можеш мені кам'яну кірку скрафтити? Ми сьогодні виживаємо сто день, сто, сто днів в Майнкрафт. е, В Minecraft Education на важко. Кам'яну кірку можеш мені скрафтити, будь ласка? Чи мені самому крафтить? Помахай головою. Помахай головою, мені самому крафтить, чи, чи ти мені кам'яну кірку сама скрафтиш? Пригаєш, це значить да? Я поняв, наверно, да. Так, почекайте всі, я ж записую. Так, все. Я, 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 я. Я сейчас ставлю комп і показую вам його. Все. Я сьогодні граю, конечно же. Ну, ви знаєте, з ким я граю. Ю, да? Можеш мені кам'яну теж кірку скрафтить? Ну, чи дати? Хоча би. О, спасибо. Спасибо, спасибочки. Не спрашуйте, що за мене працює друга людина. Ми зараз зробимо для. Тільки умоляю, не осуждайте. Мені треба це зробити. Я кірку дюпнув. Я думав, що я кірку дюпнув. Цей сід два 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 шість шість шість. Він працює на всіх, у всьому, усіх Майнкрафтів прям. Будь ласка, не осуждайте мене. М, Не спраш... м, Не спрашуй, будь ласка, ок- що я роблю, окей? Помахай головою. Ну, в дзвінки помахай головою. Хорошо, спасибо. Дві штуки взяв.
Так, зараз ми знаєте, що робимо? Кирку Бога. Да, це я хочу зробити для себе і для неї. Щоб ви знали, ми записуємо відео в чотири години. Я чуть-чуть. Ну, коротше, вам отак буде видно. Тільки мені тепер погано видно. Ладно, записи буду дивитись. Ось отак. Ладно, но нет, лучше все-таки отак дивитись. Тільки саме головне запись не остановити мені на трьох та хвилинах. Ладно. М, Вибачте, конечно, но отак буде. Вибачте, що моя подруга з вами не розговорює. Вона боїться, і вона перший раз зі мною і записує відос. п'ять п'ять. Я взяв дві п'ятьор... п'ятерочки, прикиньте. Ми беремо. Що заберемо. І. Ну, давайте ми візьмемо не, не оцей предмет, а оцей предмет. Точило. Ми візьмемо точило. Ну, її рядом немає. В смысле нельзя? Чарка нельзя робити на точило. Ладно, точило нам не надо. Тоді ми все-таки візьмемо одну таку штучку. Тепер ми. Фух, у мене чуть, у мене чуть серце не остановилось. Переходимо в отаке. Вот так от. І робимо отак. Ні, даже отак. Отак. Ой, все-таки треба оце. На- Я не зможу це зробити. Вибачте, на виживанні це не зроблю. М. Мгм.
Я ще зроблю так, щоб вам було видно і мені. Якось отак вам буде видно. Ну, я думаю, я думаю, так мені не треба піднімати. А хоча. Ну, то я так і пусть так буде. Так, отак. Отак. Да. Отак. Отак. Не. Вот так. Да. Вот так. Вот так. Да. Тепер отак от. Вот так от. Да. Вот так от. Вот так от. Да. Кстати, ми граємо з збереженим інвентарю, то що ми по-другому грати не вміємо. Стій щас на місці. Можеш щас на місці постояти чуть-чуть, окей? Стій на місці, я до тебе щас тепехнусь. У мене є тільки два предмети в інвентарі. Все. На. На, це тобі. Будеш тепер копати дуже швидко. І дуже багато. Кстати, ми можемо. Наша цель добути дуже багато заліза, щоб, щоб зробити дуже багато залізних големів. Ти чого мене б'єш? Тобо... Зарплата прийшла. Я поки що добуваю камінь для нашого, для нашого булыжник для нашого будущого дома. Да. Я сейчас приду. Так, ми опять тут. Мені треба було відійти. Настя, умоляю. Можеш тепер. Щас почекайте. Мені треба світло врубити. Да, якраз таке буде лучше. Давайте якось отак піднімемо його. Вот так. Все одно воно так теж видно, чого жалуватись. На стрімі я вам потім все, все подробно розкажу і покажу, як я його скачав. Це Майнкрафт.
Я вам даже можу потім, я потім можу даже на стрімі ви е, написати, я можу даже потім в відео слідущому, яке я буду випускати, написати, як, ну, мій аккаунт в цій, в цій грі. Так, Настя, ти де? Д- Ой, ну, коротше, добувай залізо. Кузя. Кузя, ти де? Я знайшов велику шахту, я йду в неї. То, що горний біом так собі. В горному біомі, звісно, багато заліза. За, но в цьому, ну, в шахті цій. Її убили. Я щас, я щас його залізом доб'ю. А ти вообще. Не, лучше кирка уже. Лучше уж кирка, то що вона наносить шість удара. шість урону. Нам ще надо построить. Я хочу построить. Нам надо построить дом із потім побачити, що ми зараз виживаємо. Нуль днів. Поки що ще нуль днів. Коли я добуду всі ресурси, як і Настя, то я вернусь. Так, все, запись почалась. О, вибачте, що таке. Кстати, вибачте, що таке. Чого ти мене б'єш? Чого ти мене б'єш? А, ти мені уголь, ти мені реси скидуєш. А, ти мені скидаєш реси, щоб я переплавляв все. Я засовуй сюди залізо. Сюди залізо засовуй. Ладно, забираю. Заберем. Тільки не забирай залізо, не надо його, не на броню тратить. Воно тобі вообще не надо. Знаєш чого? Пригни, якщо хочеш узнати чого. То, що ми будемо. С- Я ж остановлю запись. Все? Так, ми сейчас.